Слухайте, у мене, у мене до, перед тим, як ви зробите огляд основних змін, всі чекають, да? І я, ми вчора також направляли, звертали увагу, бо у нас голова Львівської територіального відділення, бідненька, вірус подхватила з високою температурою. Я зобов'язана і читаю, є питання. Чи врегульовано питання щодо повернення авансових платежів, передоплати та помилково та або надміру сплачених сум митних платежів та зборів, також П Д В, сплачене при імпорті товарів? Хто відповість?
Ну, це, це питання, це питання моє, і воно до мене.
Будь ласка.
Я Валерій Мальнов, начальник управління адміністрування митних платежів.
Супер.
Так, порушене питання, воно врегульовано законодавством повною мірою. Я хочу звернути увагу, відповідаючи на нього, що треба чітко розділяти. Та я думаю, що всі учасники ЗЕТ добре це знають і розуміють, що у нас є єдиний рахунок, який адмініструється Державною митною службою України, і це ті кошти, які у вигляді авансових платежів надходять і в подальшому вони використовуються для сплати податків при здійсненні митного оформлення. Це одна сторона питання. Друга сторона питання – це ті кошти, які вже перераховані до державного бюджету. І ті кошти, які перераховані до державного бюджету, є в нас порядок, наказ Міністерства фінансів номер шістсот сорок три, який чітко регламентує процедури, пов'язані з поверненням надмірно або помилково сплачених коштів. Такі кошти повертаються в разі, коли вони вже перераховані до державного бюджету, виключно митними органами, у яких було проведено таке митне оформлення. Що стосується повернення авансових платежів, вони не митні, вони авансові. Це ті кошти, які є коштами суб'єкта ЗЕТ. Ось. Єдине, що вони знаходяться в нас на депозиті. Вони також за заявою суб'єкта ЗЕТ будуть повернуті і повертаються. Хочу сказати, що законодавчо встановлено вісім днів у нас для Держмитслужби для розгляду і виконання або задовільнення таких заяв. В нас немає практично відмов, в нас нема практично випадків неповернення. В нас є такі випадки, коли знов-таки при формуванні заявки є помилки, або ж, скажімо так, десь може бути одна цифра в рахунку неправильна, вони, звичайно, туди не надійдуть, або ж в нас підписано директором, який зараз уже не працює директором і так далі. Або, іншими словами, в обліковій картці зміни відбулися, а тут ще зазначена інша особа. Всяке трапляється, але ми в такому постійному діалозі, скажімо так, знаходимося Хто, хто, хто до нас звертається, ну, скажімо, принаймні в нас немає скарг, що ми чи не, не повернули, чи тривалий час це розглядали. Як на мене, питання врегульоване. Якщо є, можливо, в когось якісь інші питання, готовий прокоментувати.
Валерій, шістсот сорок третій наказ, я не...
Да, Міністерство фінансів, да.
Міністерство фінансів. Так, я е, думаю, що Лілія Валеріївна може підключена, <clears throat> а ні, то вона почує, що відповіли. Дякую. Тобто, я зрозуміла так, авансовий платеж, ну, то есть передплата, це кошти платника, і це не митні платежі, воно не попало.
Абсолютно точно.
Правильно? Я, от, я оцю, оцей,
Абсолютно точно. Це, це норма митного кодексу, абсолютно точно. Ці кошти розміщуються на депозит з метою подальшого їх використання в якості сплати мита, П Д В, акцизного податку при здійсненні митного оформлення.
да. Ну, зрозуміло, да.
Це ж зручність, це добре всім і суб'єкту, це, це не призводить до затримок. Митник перед тим, як завершити митне оформлення, має пересвідчити, що кошти є на депозиті. І одразу ці кошти списуються до державного бюджету.
Угу.
Державна митна служба України нашим управлінням готується щоденно до одинадцятої години дня наступного дня за звітним реєстр на перерахування коштів до державного бюджету.
Робочих чи календарних, як, як там?
Ні, робочих, звичайно.
Робочих. Так, дякую.